Такий захід у рамках засідання Малої академії наук серед коломийських школярів – це перший етап відбору. Очільниця міського управління освіти Марія Козловська каже, що у місті чимало талановитих та творчих школярів.
Учасниками цих конкурсів діти бувають тільки ті, які прагнуть щось досліджувати, прагнуть щось вивчати, прагнуть знати багато нового. І якраз уже 2 дні ми заслуховуємо, дуже компетентне журі заслуховує представлення дітьми їхніх робіт.
Вероніка Анна на конкурс подала роботу про українські гуцульські та польські гуральські танці.
Я черпала інформацію в інтернеті. Також в мене є багато знайомих на території Польщі. Я з ними зв'язувалась і дізнавалась певну інформацію в усній формі. А також я читала книжки, в яких також дуже багато цікавої інформації на цю тему.
Корничанка, а нині учениця першого ліцею Анастасія представила роботу про кушнірство.
Я родом з села Корнич, і у мене є дідусь, він тримає овець. І як я дізналася, в нашому селі є майстер Михайло Вінтонюк. І він шиє кіптарі, і він знайомий з моїм дідусем. Я про це дізналася, а також я ходила в художню школу. І так як зараз внаслідок війни і минулих подій негативних, у нас дуже мало спадщини. І я думаю, це така тема, про яку треба говорити.
Вікторія розповіла про вміст мікропластику у джерелах питної води та про свій винахід.
Проблема мікропластику стала досить глобальною, і я з ранніх років щось з нею цікавилася, тому я вирішила створити трисекційний фільтр, який можна буде створити в домашніх умовах. Він є бюджетним і він буде очищувати питну воду від мікропластику.
Про альтернативну енергетику присутнім та її встановлення у ліцеях розповідала Софія.
Ми обрали саме цю тему, адже ніхто в Коломиї ще не встановлював панелі на ліцеї, і це допоможе зекономити гроші, які можуть піти на інші витрати для нашої держави.
Мар'яна знайомила членів журі із творчим національним підґрунтям коломиянина Миколи Васильчука.
Він наш краянин. Я хочу дуже популяризувати його творчість, його вірші та хочу сказати, що я вперше проаналізувала з наукової точки його повість «Кайликову керничку».
Очолювала журі директорка Коломийського навчально-наукового інституту, кандидатка біологічних наук та доцентка Ольга Слепанюк.
Цьогорічні теми, вони є надто життєві, вони є викликами сьогоднішнього часу, їхні всі наукові роботи, вони вражають, і це досить є вагомим, тому що сьогоднішнє покоління, воно вже інше покоління дітей, і сьогоднішні діти, вони хочуть іти на випередки, вони хочуть щось нового, вони хочуть себе реалізувати, вони хочуть самовдосконалитися і самостверджуватися.
Переможці захисту своїх робіт будуть представляти міську освіту на другому етапі відбору. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».